Всім доброго дня! Вирішив записати відео щодо того, як я вдягнувся на вулицю в мінус 19. Проживаю в столичному регіоні, але все одно, хоча в Україні це вважається доволі такий прохолодний регіон, для мене це екстремально низька температура. Можливо, комусь буде цікаво. На початку я надягнув пуховик, є у мене такий, не знаю, що за бренд, не знаю. Головна до нього була вимога, щоб він був більш-менш такий просторний, тобто не в обліпочку, а більш-менш оверсайзообразний. Синтетика, ну, в принципі, тримає вітер. Високий воротник теж плюс. Капюшону тут немає. Хоча, може, колись був, навіть не знаю. Це пуховик. Знову ж таки, є кишені, куди можна щось покласти, потім дістати там той самий телефон чи балончик, вже доволі зручно. Далі як я пішов? Надягнув фліску. От у мене є така фліска. До неї вимога була така сама, як і до пуховика. Тобто, щоб вона була така оверсайз. От, що мені це дало? Це фліска на молнії. Це дало те, що під низ я зміг піддіти ще одну фліску. От, це більш так приталено сидить, але все одно. Тут теж високий воротник, теж застібається. Такий фліс. Тобто вже є розуміння, що саме холодно мені не буде. І в чому ще плюс, попередня фліска з довгою молнією, ця з короткою. Якщо прям спекотно, а так і сталося, я був змушений трошки пробігтися за автобусом, піду трошки спітнів. Розтягнув пуховик, розстібнув фліску першу, розстібнув це. Швидко висох і все чудово. Я дуже не люблю одяг, коли не можна розстібнути. І, наприклад, коли ти зайшов в транспорт, да, в транспорті тепло, там, в метро, в маршрутці, в автобусі, в таксі, і ну, спекотно. Тож куртку знімати не завжди зручно, не завжди це нормально виглядає. Якщо ти куртку десь в метро знімаєш, подумаєш, що якийсь п'яний чудачок. От. Що вдягнув далі? Далі я знайшов вдома якусь типа термокофта, я не знаю. Ну, тут якийсь синтетичний матеріал. Я не дуже розбираюся в цих слоях, там, розумію загальні принципи цього всього, але... Тобто вона така, типу, можна як натільна, Тобто, щоб вона відводила вологу. Ця вже сидить приталена. І на перший слой на тіло я вдягнув, це футболка британської армії Coolmax. От, і функція відводити вологу. Тобто сучасні тенденції одягу саме такі, що треба відводити вологу і все буде чудово. Це зверху. Далі рухаємося нижче. Знайшов такі лижні штани. От, чому саме брав лижні? Ну, по-перше, вони не продуваються. По-друге, якісь тут, але тут є утеплювач. Типу фліс. І тут ще є такі типу бахіли. Вони старенькі ці штани. Тут бахіли на резинці, тут резинка. От, але туди не забивається сніг. Я їх ніколи не ношу. Вдягав останній раз, не знаю, на каток, мабуть, <laughs> років скількись тому. От, чому б ні, якийсь привід їх надягнути, я тільки за. Нижче надягнув підштаники, це британська армія, мікрофліс. От, це фліс, а це знову ж таки Coolmax. Тобто вони дихають. Я не люблю підштаники, які на базарі продаються, бо в них дуже пітнієш, якщо кудись зайшов. Ці більш-менш дихаючі. Далі рухаємося далі. Було питання, який взяти шарф. Ну, відповідно, як на флісках два стоячих воротника. Ще стоящий воротник на куртці. Якщо брати якийсь шарф, який так от замотується, да, то буде путаниця. Тому я взяв баф, думав, який обрати. Це у мене є шарф-труба з флісом. Він такий не розтягнутий і такий він плотний. А це є, він може на вигляд такий самий, але він розтягнутий і він такий прям тоненький. От. То я вдягнув оцей. Цей можна було взяти про запас. Ще є варіант з бафами. Бафи у мене є, я їх багато накупив. Тобто можна, наприклад, надягнути баф, підтягнути, да, щоб там вуха закривало, і потім шапку. Теж класний варіант. І наверх я надягнув, така у мене шапка є. Колись на ній на Говерлу підіймався. Тут в чому фішка, що є вуха. Закривають вуха, і вона така просторна. Тут є фліс всередині. От, бо від шапок, які обтягують, прям, ну, не дуже зручно. Відповідно, коли трошки жарко, коли холодно, да, можна ці вуха зв'язати. Оп. Чик. Вуха прижаті. Затилок. Обов'язково затилок має бути, це моє особисте спостереження, затилок має бути захищений від холода. Або шарфом, бафом, або шапкою. На супер екстрім можна взагалі було піддіти там таку тоненьку якусь флісову шапочку сюди. Ну, така може впритик буде, ну, Десь у мене щось таке є, якась тонесенька шапочка надіти. Або баф, то теж. І ще балаклаву можна. Тобто, щоб тільки, ну, обличчя виглядало, саме контур. От. А наверх я що зробив? Я от такі взяв, у мене дутики є. Не знаю звідки, я не дуже поціновувач брендових речей, бо все це губиться, або рідко носиться в випадку наших зими, в випадку мого лайфстайлу. Тобто ці рукавички я минулий рік мені їх подарували, я вдягав, ну не знаю, разів 5. Бо не дуже, ну, такі вони багато місця займають, якщо їдеш на роботу, кудись кладеш сумку. От, або можна надягнути було кілька перчаток більш тонких. Шкарпетки теж думав, які взяти. Ну, такі у мене якісь тут є типу лижні. Не знаю. Такі модні зараз, сучасні і високі. Хотів я високі. І найцікавіше було взуття, що обрати. От, дісталось мені недавно берці турецькі, зимові. От, і я їх розношую, користуюся, це цікаво. Тут ще якась мембрана є, гортекс чи щось таке. Сенс в чому? В них тепло зимою. Тобто, якщо ти рухаєшся швидко, а і на вулиці там, наприклад, плюс 5, мінус 5, мінус 3, то в них навіть нога пітніє зі звичайним носком. А якщо там от було мінус 19, то з таким носком нормально. Знову ж таки, тут треба все рахувати, що саме ти робиш. Якщо ти стоїш, це одне. Якщо ти рухаєшся, це зовсім інше. Я в мороз даю перевагу швидко рухатися. Ну і плюс, що тут не слизька підошва. От такий от короткий відеоогляд. Всім дякую за увагу.